Що це найкраща кандидатура, яка може бути на сьогодні. Якщо є можливість врятувати енергетику, то це якраз Денис Анатолійович. Тому що в нього є досвід, він не просто менеджер, розумієте, а він людина, яка технічно розуміється в енергетиці. І мені здається, той досвід антикризового штабу, який був, він показував, що саме той факт, що ми рятуємо енергетику зараз, вже на четвертому, вже практично чотири, не на четвертому, а скоро буде на п'ятому році, говорить про те.
Я дал твой номер, я хочу, чтобы там ребята западные подъехали.
Колеги, будь ласка, Бажаєте.
Виключіть мікрофон, колеги.
Він говорить про те, що ми дійсно робимо дива. І це все починалося якраз під його керівництвом. Тому обов'язково буду голосувати за, всім колегам буду пропонувати також голосувати за, тому що нам треба рятувати енергетику зараз, продовжувати її рятувати. І, до речі, ще один факт, який я дуже добре пам'ятаю, знаєте, коли ми всі кричали про те, що необхідно будувати третій рівень якраз захисту, то саме Денис Анатолійович мав таку силу волі сказати, що, ви знаєте, проти ракет, на превеликий жаль, оцей третій захист, він буде не дуже ефективний. Мені здається, нам необхідно буде продовжувати тісну таку кооперацію, співробітництво з Денисом Анатолійовичем з приводу того, щоб ми також допомагали, де ми можемо, тому що енергетична безпека на сьогоднішній день, ну, це не просто слова. Енергетична безпека – це просто порятунок нашої країни. Тому, Денис Анатолійович, я дуже сподіваюся, що сьогодні голоси будуть. Ну, у вас точно буде додаткові декілька, тому що вже опрацювали з колегами і сподіваюся на плідну співпрацю.
Не знаю, чи буде, бо з додатковими обшуками може наоборот бути мінус.
Так, на щастя, ні в кого з присутніх тут обшуків не було. Тому давайте тоді, я бачу, що в нас вже є більше людей, давайте тоді будемо рухатися і затверджувати порядок денний. Відповідно, зразу зрозуміємо, що в нас є по присутності сьогодні. І так, пропоную порядок денний сформувати з одного питання: розглянути подання прем'єр-міністра щодо кандидатури Дениса Анатолійовича Шмигаля. Прошу, Бондар Михайло Леонтьович.
Так як і вчора, утримався.
Пане Олег,
Порядок денний ми ще не голосуємо поки, так? Все, за порядок денний так.
Да, да, зараз
За.
Олег, в мене прохання, ви відмічайте і потім скажете, скільки в нас, або Вікторія Олександрівна, якщо можна, там ви рахуйте, ви на місці є, щоб потім сказати, бо мені з автомобіля не дуже зручно рахувати.
Добре.
Андрій Михайлович, Мулик Роман за, бо я заходжу в укриття, може пропасти зв'язок.
Я зрозумів. Мулик Роман за, Бондар Михайло Леонтійович за. Рухаємося далі. Волинець Михайло Якович.
Волинець за.
Герус за. Горобець Олександр Сергійович.
За порядок.
Гриб Вікторія Олександрівна.
За.
Жупанин Андрій Вікторович.
За.
Іоффе Юлій Якович.
За.
Камельчук Юрій Олександрович.
Ми голосуємо за що?
За порядок денний. Камельчук Юрій Олександрович.
За порядок за.
Кисельов Ігор Петрович. Кисельов Ігор Петрович. Кіт Андрій Богданович. Козир Сергій В'ячеславович.
Козир за.
Костюх Анатолій В'ячеславович.
За.
Красов Олексій Ігорович. Красов Олексій Ігорович. Кучеренко Олексій Юрійович.
Красов за.
Красов за. Кучеренко Олексій Юрійович. Мулик Роман Миронович. А, вже проголосував за. Нагорняк Сергій Володимирович.
Нагорняк за.
Пивоваров Євген Павлович. Пивоваров Євген Павлович. Семінський Олег Валерійович.
За.
Скороход Анна Костянтинівна. Скороход Анна Костянтинівна. Совсун Інна Романівна.
За.
Хлапук Максим Миколайович.
Хлопук за.
Шаповалов Юрій Анатолійович. Шаповалов Юрій Анатолійович. Юнаков Іван Сергійович.
За.
Юрченко Олександр Миколайович.
Юрченко за.
Юрченко за. Добре. Якщо є ще якісь, там, не знаю, додаткові питання в когось, чи щось хоче хтось сказати, ну, прохання лаконічно, але якщо щось
Так, будь ласка, якщо можна.
Да, прошу, Юрій Олександрович. Тільки в мене прохання лаконічно, якщо можна.
Максимально лаконічно. Дивіться, добу немає світла, немає розуміння взагалі, що планувати в цьому житті мешканцям. Звернень просто десятки відбуваються з різних міст.
У мене прохання, якщо Денис Анатолійович може зараз представити конкретний план повернення енергетики раз, і конкретний план почути, як можна забезпечити альтернативними джерелами, з прорахунками, з бюджетами, законодавчими змінами, які для цього необхідні. Це було би прекрасним прикладом для нового міністра енергетики. Дякую.
Андрій Михайлович, дозвольте, це Волинець. Андрій Михайлович, в нас йде засідання фракції.
Да, прошу, Володимир. Угу.
Ми вчора говорили, два рази в парламенті слухали, в залі парламенту кандидата.
А при всій повазі, Михайло Якович,
Да. Юрій
Юрій Олександрович,
відповіді ж не було.
Олександрович, я без критики, я просто говорю, що я на фракції, можливо, мені не вдасться потім проголосувати, якщо ми там
почекайте. Почекайте.
Давайте скорше тоді.
всі слайди будемо і все інше.
Так, зрозуміло, Юрій Олександрович, вчора була презентація від Дениса Анатолійовича, і проблеми з світлом теж були вчора.
Дякую. Дякую.
Я думаю, що
Там не було жодної презентації, Андрій Михайлович, при всій повазі. Жодного плану вчора представлено не було. Названі пріоритети, які ми і так знаємо, як Комітет енергетики.
Колеги, я пропоную голосувати, будь ласка.
Так, давайте голосувати, Андрій Михайлович.
ми знаємо. Денис Анатолійович, давайте, було питання, вам слово для відповіді. Якщо є питання, то має бути відповідь. Прошу.
Дякую дуже. Перше, ну, не мав нагоди, подякую Вікторії Олександрівні за високу оцінку і такі слова. Дякую дуже, Вікторія Олександрівна. По плану, якщо можна, давайте домовимося. Я план, звісно ж, підготую там і зі слайдами, і з прорахунками, і просто на перше засідання комітету вже в статусі проголосованого міністра прийду, і ми разом цей план доопрацюємо, подивимося. Я врахую всі зауваження і побажання і зробимо таким чином таку кооперацію, співпрацю і синергію нашої роботи. Дякую.
Спасибі.
Є класичний твір Ільфа і Петрова, в якому, знаєте, як кажуть, зранку гроші, ввечері стільці, ввечері гроші, зранку стільці.
Ні.
Денис Анатолійович, ми поважаємо дуже поважаємо ваш досвід.
Давайте про гроші не треба тут.
Хочеться вірити, що дійсно ми зможемо цей план зробити. Просто, знаєте, вже з досвіду всіх попередніх, хто обіцяв, хочеться дмухати на холодне. Але дякую вам, що ви принаймні про це говорите.
Юрій Олександрович, в силу всіх подій в цього Ільфа і Петрова там торгували чимось, значить, гроші за щось там пропонували, товарно-матеріальні цінності. Давайте ми цього краще уникнемо в силу тих всіх новин, які останнім часом ходять, щоб в нас <laughs> якби цього не було. Чи є ще якісь підняті руки?
Ну, ви ж розумієте, я мав на увазі, що план хотілося б почути до голосування, щоб зрозуміти, за що саме ми маємо голосувати. Не йде мова про ніяку винагороду, не дай Бог.
Колеги, я пропоную голосувати, тому що «Батьківщину» зараз втратимо.
Секундочку, чи є ще в когось підняті руки?
Батьківщина на місці.
Так я ж кажу, втратимо, втратимо, якщо будемо продовжувати отак.
Якщо немає. Добре, дякую. Бачу, більше піднятих рук немає, тому дійсно можемо тоді переходити до питання. Значить, розглянути подання, щоб рекомендувати в залі підтримати подання прем'єр-міністра на призначення Дениса Анатолійовича Шмигаля на відповідну посаду. Бондар Михайло Леонтьович.
Утримався.
Бондар Михайло утримався. Волинець Михайло Якович.
Підтримую.
О.
Герус Андрій за. Герус за. Горобець Олександр Сергійович.
За, підтримую.
Гриб Вікторія Олександрівна.
Гриб за двома руками можна зарахувати?
Ні, можна тільки одну руку зарахувати. Жупанин Андрій Вікторович.
За.
Йолій Якович.
За.
Камельчук Юрій Олександрович.
Камельчук за.
Кісільов Ігор Петрович. Кіт Андрій Богданович. Козир Сергій В'ячеславович.
Козир за.
Костюх Анатолій Вячеславович.
За.
Красов Олексій Ігорович.
За.
Кучеренко Олексій Юрійович.
В існуючих умовах краще бути з міністром, ніж без міністра, щоб знати, хто відповідає за все. Я за.
Мулик Роман Миронович.
Мулик за.
Нагорняк Сергій Володимирович.
Нагорняк за Дениса Анатолійовича Шмигаля.
Є. Павлович.
За.
Семінський Олег Валерійович.
За.
Скороход Анна Костянтинівна.
За.
Совсун Інна Романівна.
Утримуюсь.
Хлапук Максим Миколайович.
Підтримую рекомендацію комітету. Хлапук за.
Шаповалов Юрій Анатолійович. Юнаков Іван Сергійович.
За.
Юрченко Олександр Миколайович.
Юрченко за.
Так, Вікторія Олександрівна, чи підбили ви? Як у нас з результатами?
18 за.
18 за. Рішення прийнято. Дякую вам, колеги, за те, що оперативно змогли зібратися і оперативно змогли провести комітет. Всім спасибі, побачимось. Гарного дня і засідання комітету оголошую закритим.
19, 19 за, вибачте.
Дякую дуже.
19 за. Супер, рішення прийнято.
Так.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.